Я думаю, ви чули про ініціативу президента Макрона щодо е, розміщення контингенту Французької Республіки на території України. І таку ми підтримуємо таку ініціативу, але однієї Франції недостатньо. Ми б не хотіли, щоб це було, були, була одна-дві країни, якщо дійде до цієї ініціативи. Це точно повинно бути на шляху до НАТО. Це точно повинно бути. Ми, це не значить, що а, розміщення європейських сил виключає майбутнє в НАТО. Це те саме, як ми говоримо, ну давайте все ж таки, всі партнери говорять, давайте дипломатично будемо потім повертати ті чи інші території. Так, це говорить про те, що юридично ми ніколи не визнаємо окупацію. Ви не маєте права це зробити. Так само, як і юридично не можна визнавати, що ви не будете ніколи в НАТО. Інакше ви не будете там. Це дуже небезпечно. Європейські сили, я думаю, і Британія буде підтримувати, і, де, і деякі інші країни, про які ми домовлялись вголос не говорити. Тому